Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Не раз на просторах інтернету потраплялось мені на очі таке запитання: як же зробити з крему чиз гарний, яскравий та насичений червоний крем? На Різдвяні свята вирішила сама спробувати зробити святковий торт з таким покриттям. Чесно кажучи, я не дуже була задоволена своїм результатом, тож вирішила вивчити цю проблему в повній мірі. І сьогодні поділюсь результатом своїх експериментів. Отже, годі базікати та гайда до роботи. А буду я проводити свої експерименти над своїм улюбленим та дуже надійним кремом – сирним ганашем. Як приготувати цей крем, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Це в мене не вся порція крему, бо вже частиною крему я покрила торт першим чорновим шаром. І зараз торт з цим шаром крему знаходиться в холодильнику. В той крем, що залишився, я додаю червоний гелевий харчовий барвник Топ-Декор, приблизно 1 чайну ложку барвника, та перемішую крем міксером на найменшій швидкості до однорідності. Щось крем ще зовсім бліденький, тому додаю ще барвника та перемішую крем знову міксером. Після цього додаю до крему одну краплю чорного гелевого барвника для досягнення більш насиченого відтінку. Пам'ятаєте, як ми досягнули яскравого кольору в бісквіті червоний оксамит? Нам допоміг в цьому натуральний какао, тобто темний колір. Так само я вирішила вчинити з червоним кремом та знову перемішую крем міксером на найменшій швидкості. Не скажу, що чорний барвник дуже допоміг мені в досягненні результату, але думаю, що наступна моя дія допоможе і йому все ж таки виконати свій обов'язок. Тож я відібрала трішки цього крему в чайну ложку для порівняння. Отже, наступне, що нам все ж допоможе в досягненні бажаного результату, це тепло, а саме водяна баня. Я в ковшику нагріла води та забрала його з вогню. Ставлю на ковшик з гарячою водою миску з кремом та постійно помішуючи лопаткою, нагріваю крем. Та на очах колір крему стає яскравіший. Від тепла крем став рідкий, але це не страшно. На водяній бані нагріваю крем до температури 30 градусів. Знімаю миску з кремом з водяної бані та ставлю крем в холодильник для стабілізації на 15 хвилин.
За цей час крем став по консистенції трішки неоднорідний. Посередині він ще м'який, а от на стінках миски він вже задубів. Тому пробиваю його ще міксером на найменшій швидкості до однорідності, одну хвилинку. Але ж подивіться, який гарний колір має крем. Мені, чесно кажучи, після цих всіх маніпуляцій навіть по консистенції крем ще більше сподобався. Він однорідний, гладенький, повітряний та гарно тримає форму. Ну і для порівняння набираю крему ще в одну ложку, і тут, по-моєму, різниця очевидна. Ну а тепер дістаю торт вже з чорновим шаром крему з холодильника. Майже за півгодини часу в холодильнику цей шар крему на торті вже гарно захолов, та можна спокійно наносити на нього тоненьким шаром червоний крем. Це щось неймовірне. Прямо на очах відбулася якась магія. Я дуже задоволена результатом. Вийшов реально дуже гарний, яскравий та насичений червоний колір. Я думаю, що такий фокус можна пророблювати з будь-яким кольором, особливо, якщо потрібен насичений та яскравий колір, наприклад, синій в темі космосу. І хочу ще звернути вашу увагу, що використовувала в цьому експерименті водорозчинний барвник, а не жиророзчинний. Тож можна сміло сказати, що експеримент вдався на 100%. Думаю, що ще не раз скористаюсь цим лайфхаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви вже про такий лайфхак з червоним кремом, чи, можливо, почули про таке вперше. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Доброго вечора, ми з України.